Добрий вечір, шановні друзі. Ну що я вам хочу сказати? Шатдаун у них в Америці, у нас Z-даун. Ну, в Америці покруче. Значить, американським солдатам у Німеччині порадили звертатися по їжу до благодійників через шатдаун. Ви це уявляєте взагалі? Через шатдаун американським солдатам порадили звертатися, щоб вони шукали собі їжу у громадян. Це вони у нашого потужного навчилися, чи що, з Зелемба. Тепер будуть шукати по городам Німеччини в кожну хату. Тук-тук, я американський військовий, у вас є що поїсти чи немає? А то нас не кормлять. Конкуренти нашого Зелемба, слушайте. Наш Z-Down, конечно, теперь все. Ви що, конкуренція яка буде потужна. Шотдаун в Америці, у нас Z-Down працює.
Пусть украинцы поделятся.
Через найтриваліше в історії С Ш А зупинення роботи уряду тисячі американських військових, які служать у Німеччині, можуть не отримати зарплату за листопад. За жовтень порішали їм зарплату, коротше, виплатили їм все ж таки за жовтень зарплату з фондів. А з фондів, а знаєте, з яких фондів? Німеччина надала кредит у розмірі сорок три мільйона євро. <laughs> Ти уявляєш собі, сорок три мільйона євро дала їм Німеччина, щоб виплатили їм зарплату.
Американцам?
Да. <laughs>
Німеччина уже не знает, кому давать, блин.
Кому давать уже? Ну те же прикинь, які вони конкуренти тепер нашим. Ой-ой-ой, там ж зараз буде все. Сполучені Штати нам більше не дружки-пирожки. Наш зараз потужний скаже: ви що, куди? Не зазіхайте на наші грошенята. Ви що, нашим потужним. А хоча він казав, що українців надо все по- українців треба все повідбирати, все позабирати, так що.
Німеччина как переходная девушка, всем дает.
Та це жах взагалі. Знаєш що, армія С Ш А розмістила на своєму офіційному сайті рекомендації, що радять солдатам у Німеччині. І що ж вони їм радять, я вам хочу сказати. А знаєте що? Звертатися до продовольчих банків. <laughs> Це там, де наші стоять у черзі, ти уявляєш собі, за продуктами харчування. Тепер з ними разом будуть стояти американські солдати. Ой-ой-ой, то дой, дой, дойче, дойче, Achtung офіцери, а тепер where are you from? I from New York. Стою за продовольством, потому що Дональд Трамплінович сражається з демократами і не дає мені зарплату. Так а ще і порадили їм звертатися до благодійних організацій. Ой-ой-ой, і пунктів обміну продуктів, там теж наші стоять.
А пункт, пунктив обогреву.
Та треба, знаєте, що ще треба? Треба збирати бутилки та здавати. Там вже можна на цьому бабки робити. Пластик збираєш, йдеш в Lidl, в інші магазини потужні і здаєш.
Да, да.
І все, і буде їм щастя.
Да.
І буде що поїсти.
Да. Да.
Вовочки, Вовочки, що це робиться? Ой-ой-ой, нашого Z-Дауна тепер будуть к- конкурувати, а? То наш е, повсюду бігав, дай-дай-дай, у Німеччині, по іншим країнам Європейського Союзу, а тепер ще й американські солдати <laughs> підключилися. Водночас німецькі соціальні виплати недоступні для американських військових, ну хоч соціал їм давати не будуть, хоч не дадуть їм по п'ятсот євро, як нашим, хоч хліб не відберуть у наших та у сирійських іммігрантів і інших, кому соціал забезпечує, то хату, п'ятсот євро на місяць.
Мне кажется, скоро Германия...
Нормально. От а Германія чітко сказала, що американським військовим давати нічого не будемо.
Мне кажется, скоро Германия сама будет ходить дай-дай.
Ти взагалі уявляєш, що відбувається просто?
У них дефицит бюджета двадцать пять процентов.
От у нас Z-Down, так і все одно їде, все їде. І на Укрзалізниці три тисячі будемо кататися, і Вовкіна тисяча опять буде.
У них двадцать пять процентов дефицит бюджета.
е, в листопаді місяці. Все буде.
двадцать пять у немцев.
У кого? У немцев двадцять п'ять відсотків. Ну, поэтому що этим американським військовим, кажуть, нічого не дадим. Ну, от вони підтвердили, що було виділено сорок три мільйони євро, щоб запобігти звільненню дванадцять тисяч місцевих цивільних працівників. Тобто Німеччина надала сорок три мільйона євро, щоб обслуговували військові бази. І кажуть, що дали це як тимчасову позику.
Мне кажется, их кинули.
<laughs> Та ти що, а Дональд Трамплінович підтвердив цю позику чи ні? Или ні? Якщо не підтвердив, я вам хочу сказати, то треба було хоча б через нашого порішака, щоб Зелемба ответила за них.
А Зелемба сказать, кому должен, всем прощаю.
Ну, да, то наш потужний вже каже, давайте сюди бельгійські бабки, російські сто сорок мільярдів, які заморожені, і трин трава не расти. Дайте мені бабло і там до свидания, я розписки всі напишу.
Он скоро скажет американцам тоже: отдайте мне свою козу.
Вовочки, Вовочки, що відбувається? У нас уложив всю країну, уже шотдаун, это то вот Z-даун хоч у нас був, тепер уже шотдаун в Америці, навіть даже американським військовим не платять зарплати. Що відбувається? Ото вісім ТРЛ ГРН, долг наш потужний. Треба туди додати американських військових.
сорок три миллиона.
Що нам вже, вже на кожного е, нашого українця вісім тисяч гривень?
Ну, будет по пятнадцать, какая разница.
Все по вісім, ви бачите, вісім ТРЛ ГРЛ, трулала, тралала. вісім тисяч на, на кожного чоловіка, громадянина України. І скумбрія по вісім. Все по вісім.
Мне кажется, когда уже лодка тонет, мне уже кажется, там все равно сколько будет у нее дырок.
Да, та ви що.
<laughs> Уже пусть.
І ще тут і американські військові доповнились Вовчику на шию. У нас теж Z-даун. Все, Z-даун у нас потужний. Давайте до переможки, не скиглимо, витримаємо. Нічого, зараз в Америці справи підуть угору, і нам теж щось відвалиться. Ну давайте тримаємось, переживаємо за американських військових на е, німецьких базах американських до переможки. Головне, що з нами наш Вовчик. І у нас не буде шотдауна. Тільки Z-даун, тільки так. Давайте до переможки. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.